Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Kia Sportage 2018 року випуску за ціною 21 990 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 2 літри на 185 кінських сил. Вона у нас іде передньоприводна, корейка. Що ми маємо? Безключовий доступ, повторюючи на зеркалах, шкіряний салон, автомат-коробка, підстаканники, підігрів передніх сидінь та керма, обичний кондиціонер. Доставили вже сенсорну магнітолу з підтримкою CarPlay та Android Auto, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 174 тисячі кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру ніяких немає. Є у нас старт-стоп, утримання в полосі, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння. Так, ідемо до заднього ряду. У нас салон чорний шкіряний, в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, розетку. Дверні карти у нас в ідеалі, на задній ряд також у нас є підігріви, які працюють. Стоїть автомобіль на гарненьких 18 легкосплавних дисках, на новесенькій літній гумі. Так він у нас виглядає ззаду. Присутні задні парктроники, камера заднього огляду. Нагадую, вона у нас корейка, загналась без пошкодження в Україну у 2022 році, фактично має всього-навсього одного власника. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень і знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.